Війна спричиняє багато лиха і несправедливості, а тому, щоб її уникнути, треба використовувати всі можливості, що містяться в межах розумного.
Зокрема, не можна допускати нагромадження озброєнь і безконтрольної торгівлі зброєю. Треба уникати несправедливості.
Передусім економічної та соціальної дискримінації на етичному та релігійному ґрунті, заздрощів та взаємопідозр, гордості, духу помсти. Усе, що робиться для подолання цих та інших суспільних недуг, допомагає добувати мир і уникати війни.
Для запобігання війни в майбутньому працювати ми повинні вже зараз. Допомагати Збройним силам України, допомагати розвитку країни, працювати, платити податки. Ми повинні стати економічно незалежними. В країні не має бути корупції. Повинно бути багато гарних, кваліфікованих, з вищою освітою працівників. Для цього діти повинні гарно навчатися у школі, повинні мати ціль та розвивати нашу державу. Коли ми станемо одним єдиним механізмом, котрий буде працювати на благо своєї держави, тоді ми переможемо. І в майбутньому не одна країна не прийде до нас з агресією.
Для запобігання війни й побудови миру на майбутнє важливо: перше – освіченість і освіта. Забезпечити якісну освіту для молодого покоління, навчити їх цінувати мир. Друге – відповідальність. Навчити відповідальності перед майбутніми поколіннями та середовищем. Мир – це результат колективних зусиль і забезпечення добробуту всього суспільства.
Ми хочемо, щоб в майбутньому не було війни. Щоб це сталося, ми повинні бути добрими, розуміти других людей. Ми можемо допомагати мамі та тату і всім навколо нас. Добре вчитися і бути розумними. Так ми можемо зробити майбутнє щасливим і мирним.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби та будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов та світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.